Ну, тут добре, хоч тут просторо їм. Повикидала, пообрізала, що можна було, і зробила простір. Бувайте здорові, шановні. Гарного вам настрою, гарного вечора, тихої, спокійної ночі. Миру вам. Бувайте здорові. Доброго дня, шановні. Сьогодні після дощу, вночі був гарний дощ, я хочу показати свої грядки. Вони цьогоріч зовсім інші. І навіть сусідка підійшла і каже: слухай, в тебе зовсім інші рослини і зовсім інший вигляд грядок. Ну, із того, що в мене було, залишилися одні космеї, пулькачі. А інші рослини нові, бачите? Ліатрис стоїть як солдатики, як охорона саду. Чорнобривці гарні, ці трошки підросли, як кажуть, вже відпала потреба провіряти їх від слизняків, слизні. Ось, бачите, такі гарні у мене самосійки соняшники. У мене була одна рослина, напевно, занесли пташки. І я восени їх потрусила на оцих двох грядках. І бачите, яку красу я маю зараз. Треба трошечки, напевно, обрізати ті, які відцвіли, і вони будуть цвісти до осені пізньої. Подивіться, ось є і у мене. Подивіться, як підібралося ліатрис і пахучий горошок. Сусідка вперше побачила, каже: ой, я ніколи не бачила такого пахучого горошку. У мене взагалі пахучі грядки. Бачите, тому що духмяний тютюн, чорнобривці, оця герань запашна, котра не цвіте зараз, але вона дуже гарний колір має, зелений такий насичений. Ось мої, шановні, не дивуйтеся, це насіння яблуні, це другий рік. Я думаю, що на наступний рік ми будемо мати новий досвід прививки яблуні. Яблука буду прививати. Будемо шукати гарний сорт і робити свій сад. Подивіться, ліатрис, він має 1 метр висотою. Оці такі гарні свічки, подивіться, котрі квітують зверху вниз. І на них завжди є гості, бджілки, потім пташки оті маленькі, колібрі.